Вітаю всіх! У цьому короткому відео я розповім, як почати майнити в проєкті TonFarm. Дуже багато хто не розуміє, як працювати. Я скажу, що розібратися без допомоги не так просто і заробляти на цьому проєкті реально. TonFarm – бот перспективний та серйозний, це не з тих проєктів, які створені на швидкоруч. Все обдумано, зібрано та відповідально, тому я раджу звернути на нього особливу увагу. Якщо правильно все зробити і розібратися, то раз на 6 днів можна виводити 1 тон. Перейдемо до важливого питання, як почати майнити. Для початку треба підключити гаманець, натискаємо на верхню строчку з гаманцем, і тут вже можна обрати той гаманець, яким ви бажаєте працювати. У мене це Tonkeeper прив'язаний. Зручний гаманець, і я звикла саме до нього. При реєстрації кожному гравцю надається безкоштовний майнер, але щоб його запустити, треба придбати 500 TFT. Таким чином mining не буде зупинятися. Робот буде сам автоматично майнити вам криптовалюту TON. У списку останній рядок, обмін монет Stonfi через Stonfi, відкривається вікно, і тут вже купуємо 500 TFT криптовалюту проєкту за 0,05 тон. Це небагато, але вони потрібні. Ці FTF прийдуть на гаманець, мені на Tonkeeper, щоб зробити транзакцію на балансі гаманця має бути не менше 0,3 тон. Тобто Tonkeeper не повинен бути у вас порожнім. Далі, щоб перевести з Tonkeeper в TonFarm, треба натиснути на рядок «Поповнити TFT» і побачити два способи. Я натиснула на підключений гаманець і вказую тут вже 500 TFT. І після кнопка «Поповнити TFT». Потім ви їх побачите на своєму балансі. І вже тут натискаємо «Назавжди 500 TFT». Показую все стрілкою. Запустився майнер назавжди. З цим базовим пулом безкоштовним ви будете отримувати 0,2 тон. А якщо ви внесете депозит у розмірі 1 тон для відкриття пула Free Miner TFT, тоді на день будете отримувати 0,16 тон. Це дуже вигідний варіант. Тому раджу вкласти 1 тон, це небагато, зато прибутково. Саме зараз доступний пул, вхід в який коштує 10 тисяч TFT за 1 тон. Для цього ми Робимо ті ж дії, щоб вступити в вигідніший пул для майнеру. Щоб не упустити заробіток, треба слідкувати за пулами у відповідному розділі. Якщо пул став невигідним, то краще переключитися на другий. І також ми мусимо стежити за виходом нових пулів, щоб не упустити можливість підвищити дохід від видобутку. Тепер покажу виведення. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням, показую свої результати, шукаю нові способи заробітку. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Роблю виведення, платежі обробляються без затримок, все чітко приходить, вивід від 1 тон. Рефералів для виведення не обов'язково мати. Переходимо у розділ «Гаманець», тиснемо на рядок «Вивести тон». І тут треба ввести свою адресу тон гаманця. Я виводжу на Tonkeeper. Нижче вводимо суму, яку хочете вивести. Я малюю тут 2-3 тон. Згідно з цим, що не відразу можна розібратися, що тут і як. Не так все просто. Якщо у когось виникнуть питання, пишіть під відео, залишайте свої коментарі, будемо розбиратися. Ще хочу сказати про один момент, як розрахувати, в який пул вигідніше вступити. Щоб швидко зорієнтуватися, який пул вигідніший, потрібно розділити денний розподіл на загальний хешрейт пула, в якому пулі вищий цей показник, той і найвигідніший.